Мої любі малятка, сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож. Але спочатку я з вами привітаюся. Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це вони так нас вітають. Тож і ми ще посміхнемось, розвиватися підемо. Приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. В світі природи є такі істоти, спостереження за якими ми можемо робити будь-де. Вони живуть і в травичці, також в квіточках, на гілочках дерев їх можна побачити, літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Цікаво, хто ж це найменші друзі? Вам цікаво? І зараз ми з вами відгадаємо загадки про них. Перша загадка. Не звір, не птиця, а ніс, як спиця, жалить гарненько і дзищить. Так, це комарик. Трудівник цей живе в травиці. Завжди працює, гілочки носить. Так, це мураха. Гарний, ніжний і тендітний. З квіточки на квіточку пурхає. Правильно, це метелик. А це, послухайте, одягу не шиє, а павутинку плете. Так, це павучок. Правильно, ми сьогодні з вами вирушимо у світ комах. І будемо ми подорожувати по доріжці, яка веде до них, до їхньої галявини. Давайте поглянемо.
Ой, а подивіться, що сталося з нашими комашками. Комашок зачарували, і вони стали темними, безбарвними. І просять у нас допомоги. Дітки, допоможіть нас розчаклувати. Зробіть нас знову гарними, красивими, різнокольоровими, веселими. Ми допоможемо? Звичайно. Але на нашому шляху буде багато завдань. І ось перше завдання. Нам треба з вами розказати про комашку. Зараз уважно слухаємо, повторюємо за мною. Жучок сонечко, червоного кольору, невеличкого розміру, має вусика, лапки і крильця. Їсть він жучків попелиць, які шкодять нам. Також він літає і повзає. А ще живе в травичці, зимує, занурюючись дуже глибоко. Корисна комашка, тому що вона поїдає шкідників. Далі у нас хто з вами? Так, це бджола. Бджола жовто-чорного кольору, невеличка на зріст, також має крильця, вусики, лапки, збирає нектар, літає вона, живе у вулику, на зиму засинають і дуже корисна комашка. А ще що це за комашка? Так, це метелик. Він різнокольоровий буває. Зараз він у нас голубенький. Невеличкого на зріст має крильця, вусики, лапки. Харчується нектаром також квіточок. Літає, живе в траві, на зиму засинає, корисний, тому що допомагає квітам і деревам. Молодці! З цим ми впорались. Давайте далі. А тепер нам треба з вами скласти красиву розповідь за картинкою. Де комаха? Подивіться уважно. Над тюльпаном літає барвистий метелик. Так. По травичці повзе сонечко, жучок сонечко. Мушка сидить на листочку.
Мурахи повзуть по стеблу. Коник сидить на гілочки трави. Так, молодці. Давайте зараз трішки відпочинемо, а потім продовжимо.
Правою вперед, тепер давай назад, потім піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Рукою лівою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою правою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою лівою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг.
Наступне завдання нам з вами ось таке. Нам треба, дивлячись на картинки, скласти речення. Хто це? Коник. Що робить? Сидить. Де? Під кущем. Давайте прочитаємо разом. Коник сидить під кущем. Хто це? Метелик. Літачок означає летить над, бо кружечок над знаходиться квадратиком, квіточкою. Давайте скажемо разом. Метелик летить над квіточкою. Бджола летить у вулик. Бджола летить у вулик. Гусінь повзе до листочка. Мураха біжить до мурашника. Бабка летить над водоймою. Молодці. Ану, подивимось, може, ми вже розчаклували наших комашок.
Ні, ще завдання. Нам треба з вами вивчити віршика. Зараз давайте уважно ви послухайте про метелика. Наталя Забіла. Я біжу, біжу по гаю. Я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я іду, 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 я метелика знайду. Давайте разом. Я біжу, біжу по гаю. Ще раз. Я біжу, біжу по гаю. Я метелика спіймаю. Я метелика спіймаю. Я біжу, біжу по гаю. Я метелика спіймаю. А метелик не схотів. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Геть від мене полетів. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, полетів він на лужок, приховався між квіток, приховався між квіток. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я іду, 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 я метелика знайду. Я іду, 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 я метелика знайду. Давайте ще раз повторимо. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я іду, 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 я метелика знайду. Молодці, ще повторите. А давайте подивимось, чи розчаклували ми їх? Так, подивіться, які в нас красені. Ми їх розчаклували. Ви молодці. Ми, комахи, вам дякую, що виконали всі завдання, гарно попрацювали. Вони вам кажуть дякую. А я вам кажу, молодці мої малята, любі хлопчики, дівчатка. До наступної зустрічі, до побачення!